Привіт-привіт, слава Україні! Вирішила записати вам відео, бо ну, треба, треба. Вот, а світла немає, в общем, а тут його щось на балконі забагато. Ну, вже як є, я на сторону сонечка вийшла. Коротше, я відкладаю книжку. Знаєте, таке вкрай рідко у мене, що на каналі, що в житті, що взагалі. Я зазвичай я дочитую, навіть якщо фігня, навіть якщо не подобається, навіть якщо от, ну, немає причини, щоб я від, відкинула книжку. Може, потім, знаєте, не дуже <laughs> добрі слова про неї скажу, але я завжди дочитую. Цю я відкладаю. Це збірка оповідань Ширлі Джексон. Так, це, да, дуже незвично, дуже, ну, отак от. Ви, ви не очікували, що саме на цю книжку е, буде така реакція. Ви знаєте, е, я прочитала вже, я на сто тринадцятій сторінці, я прочитала сто сторінок, скільки тут, тут, тут дуже багато оповідань. Е, і от е, що стало, як то кажуть, останньою, останньою краплею, останнім оповіданням, ну це просто була жахлива крінж, це просто, ну, це, це, я, я просто зрозуміла, що я не хочу, е, ну, я, я не знаю, нарвусь чи я ще на щось схоже, а щось мені підказує, що нарвусь, тому я вирішила відкласти, і коли захочу дочитувати, і чи захочу, я не знаю. Е, в общем, давайте я вам е, коротенько розкажу це оповідання, ну, воно не буде спойлерне, я його не буду називати, е, щоб, знаєте, цікавіше вам було. Значить, пані домогосподарка, вона, значить, там відправила діткам, приготувала сніданок, відправила їх на школярик, потім там чоловіку зготувала і думає, зараз от собі там поснідаю. І тут їй телефонують і кажуть, значить, ваш собака, значить, подавив там двох курей наших. І вона така, ну да, ну, ну буває, типу, при, в общем, що, щось будемо думати. Ну і, в общем, вона їй каже, значить, треба щось вирішувати. І вона така пішла до подружки, та, значить, пончики, знаєте, таке мирне, спокійне життя, та смажить пончики, каже, піди купи такого міцного ланцюга та посади ту собаку. І, значить, та, ну окей, типа, і ця подружка каже, ну ти пончики не купуй, я, каже, тобі тарілку занесу, в общем, все. І та пішла, значить, в цю скобійну лавку за ланцюгом, в общем, ну і там, значить, опять-таки теревені, всі такі, та ну нафіг той ланцюг, типу, треба пристрелити. І от дев'яносто відсотків цього оповідання всі там люди, які були в крамниці, Продавець, перехожі, в общем, все те містечко, в общем, обговорюють, як краще пристрелити собаку. Чи в око, чи в сраку, чи куди там, чи просто. І вона, значить, приходить додому, і, а собаку, до речі, звати Леді, вона така от, ну, мила, красива, кокер спаніель, згадала, яка порода собаки. Ну, це ж взагалі милота. Вот. І вона з чоловіком каже, от таке, така справа, значить, от сусіди зателефонували, що собака, значить, гризе курей, в общем. Вот, а він такий, ну, треба пристрелити. А вона каже, а може, каже, посадимо, я от, каже, ланцюг же ж витратилась, купила. Може, каже, е, е, значить, привести на цьому ланцюгу до курника, і, значить, коли вона е, скакне, ця собака, значить, щоб курку схопити, а ми, каже, будемо, значить, на тому боці, да, якором, і вона задушиться, і в неї відлетить голова. І, в общем, вони тут ще три сторінки е, обговорюють, е, як в неї та собака відлетить голова, як буде все в кров'яці. В общем, і це їм дуже-дуже смішно. І вони отут сидять, регочуть, в общем, е, вот. Е, вона, Джуді знов видала такий звук, ніби її душать. Шипи відривають їй голову, драматично завершив Джек. Обоє засміялись, а леді, це ж собака, дивлячись на них, хекала, ніби теж сміялася. Вот. Раз, і відривають голову, повторив Джек. На сонці було так тихо і гарно, а небо було мирне і зелені пагорби м'яко вигиналися. В общем, <laughs> не буду спойлерити. Е, в общем, вот так от. Е, ну, я не хочу такого. От чесно, я не хочу. Тут було одне оповіданнячко, знаєте, як на розігрів, як би так сказати. Там просто їхала теж пані з двома дітками, одна дитинка, маленька дівчинка була в крісло таке автомобільне, а її хлопчик. І, значить, зайшов пан і почав розказувати, як він задушив свою, спочатку сестрі накупив там подарунків, вот, там і книжечок, і іграшок, і всього на світі. А потім він каже, а потім я її задушив. І потім він почав розповідати, як він від неї що відрізав, в общем, як він щось там її роздробив, як що... В общем, ви знаєте, ну, в общем, я поки не хочу, от чесно. Воно дуже красиво написано, професійно, ти віриш авторці, от в тому то й проблема. Я поки не хочу цим заганятися, тому якщо ви планували читати збірочку Ширлі Джексон, я розумію, що це автор жахастиків, я все це розумію. Я розумію, що якби так в неї вчився Стівен Кінг. Ну, от просто зараз я не хочу. Особливо, знаєте, от про собаку. От <laughs> я не знаю, після дитини, яку шматувала, я ще там більш-менш, знаєте, кріпилася. Ну, коли ці, блін, подробиці про собаку, ладно, вже розкажу далі це оповідання. В общем, потім чоловік і жінку цю задушив тим самим ошийником, з цими самими шипами. Вот, ну, в общем, коротше, я хочу щось добрішого, щось, ну, ну, принаймні не такого. В общем, тут з такими подробицями, з таким от, ну, В общем, я не знаю, я б їх сама там всіх повбивала за ту собаку, бо, знаєте, ну, ну це крінж, це жах, в общем. <laughs> В общем, такі емоції на цю недочитану книжечку. Тут п'ять частин. Я ж кажу, я прочитала е, півтори, першу і половину другої частини. Дякую, авторка, дякую. До нових зустрічей. В общем, я пішла <laughs> щось інше пошукаю, почитати, бо, знаєте, то не є проблема, знаєте, <laughs> знайти нову книжку почитати. Не треба себе силувати. Тому отак, напишіть в коментарях, ви як, дочитуєте, навіть якщо вас бісить і бомбить. Дуже цікаво, до речі. Вот. Ну, а ми з вами віримо в З С У, читаємо гарні книги. <laughs> До речі, література суб'єктивна. Що комусь бомблячка і взагалі смердячка, то іншому це просто е, якийсь художній шедевр, який просто, знаєте, вартий закарбування там десь на, на скрижалях. Тому будьте добріші. Вот, е, ну і отак от. <laughs> Віримо в З С У, читаємо гарні книги, бережіть себе, все буде добре. Я вас всіх люблю, обіймаю, обіймаю, обіймаю.